Зараз пані Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради. Пані Оксана, раді вас бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Херсонський міський суд заочно арештував майно, яке належить Юрію Ковальову. Це є депутат так званої Херсонської обласної государственної думи. Можемо цього пана навіть показати. Ось він, член Єдиної Росії. А ще цікава інформація про цього пана. Він є рідним братом. Що він став, власне, цим депутатом від Єдиної Росії Херсонської обласної думи лише в вересні минулого року. А до того часу він був депутатом Херсонської обласної ради від «Слуги народу». І це ще і брат цього того самого Олексія Ковальова, якого застрелили колаборанта, який був депутатом Верховної Ради від «Слуг народу». Ну і як ця людина <laughs> могла бути обрана слугою народу в лапках? А куди очі дивилися?
Слухайте, я була з вот этим Ковальовым, которого задвухсотили, я приймала участь в виборах, це у нас, ми були конкурентами в 19-му році, я на тій же ділянці приймала участь у виборах. І я у людей запитувала, люди мені казали: "Ой, оце він і його брат, вони такі сволочі, вони з землею крутять, вони віджимають у людей, вони там то сьо". Я кажу: "Ну як же ж ви тоді за них, ви що, за них будете голосувати?" Мені сказали: "Ну це ж партія «Слуги народу, вони ж від цієї партії йдуть". Там, знаєте, от це гасло «зробимо їх разом», ні, «зробимо їх ще раз» було це гасло. Воно у них оце в голові, можна було на лобі витатуювати. Люди пішли просто як вівці. Я кажу: "Сволоч!" Мені кажуть: "Слуга народу". Я кажу: "Ви ж знаєте, що це за людина", а мені кажуть: "Слуга народу". Отак от і вийшло.
Ну, але вони, бачите, зробили нас тільки разом з тими людьми, які думали, що вони разом, а виявилося, що їх просто використали. Ну, от якщо казати конкретно про цих Ковальових, ну, одному, принаймні, розплата прийшла, ну, а другий, я бачу.
Ну, і другий там десь.
Добре собі поживає. Ну, так якось є. Бо насправді, що люди якось все одно рано чи пізно роблять висновки з того всього, що відбувається.
Слухайте, вони, ці Ковальови, вони ж на лівому березі там царювали, я б назвала це так. І зараз лівий берег настільки потерпає, особливо ті, хто не зміг виїхати, дуже важко. То люди за свій вибір розплачуються по повній, і іноді навіть життям. Ну, не знаю, чи зроблять висновки. Я не така оптимістична стосовно нашого мудрого народу, насправді.
Пані Оксано, будемо вірити в краще. Як знаєте, як віримо в краще, готуємося до гіршого. Таке наше стриманого оптимізму гасло. Оксана Погомій була з нами, депутатка Херсонської міської ради.